Зоряні війни в моєму житті вигулькували періодично, і найяскравішим спогадом для мене однозначно є мультсеріал «Війни клонів». Напевно, він мав в тому числі визначну роль у моїх смаках у іграх, де мені куди веселіше грати піхотою, ніж командувати купою загонів, або кататись на танчику чи літати у літачку. З ігор я найбільше катав у Лего Зоряні війни та Star Wars Battlefront 2. Republic Commando я пробував пару разів, але в той час для мене ця гра була доволі дивною. Вона здалась мені на перших порах занадто простою, і я закинув її аж до моменту, доки її не замовив мені підписник, пан That Strange Guy. І наразі я поміняв свою думку щодо неї і дізнався багато нового, про що і повідаю вам сьогодні. Спершу хочу дуже подякувати вам за ваші донати, завдяки яким я і живу, і на яких тримається моя мотивація робити відео далі. І ще більша подяка стабільній опорі мого каналу у вигляді підписників на Patreon та Donatello. Хайзенберг Вайт, Щіп Пілоу, Містер Дрон та Кіт Фелікс. Всіх поцьомав, всім подякував і нагадав вам про посилання на ці всі корисні сервіси у описі. Також там знайдете посилання і на телеграм-канал. Тепер приступаємо до теми. Цього разу мені нічого розповісти вам про розробку цієї гри. Хіба що зазначу, що це одна з перших ігор, які LucasArts робила своїми внутрішніми силами, не покладаючись на сторонні компанії, якими до цього були ті ж Рейвени, Obsidian та BioWare. І вийшла ця гра наряду з Battlefrontами, про які я вже казав, і якщо матимете бажання, розповім про них у окремому відео, якщо попит в коментах буде достатній. От, наприклад, я побачив, що тема Біошоку вам цікава, і вже потроху готую відос по першій частині з великим і детальним розбором, наскільки це в моїх силах. Також я хотів тут зануритись прям у глибокий лор, але треба бути чесним з самим собою. Доки поважні пани занурювались у глибини лору зоряних війн, я тим часом з групкою однокласників і знайомих угорав по Вархаммеру. Тому сьогодні без ніяких взагалі передісторій, і одразу ж будемо вриватись у гру. Якщо тільки ви здолаєте перший челендж і з їбейшою сенсою мишки в меню зможете таки натиснути на старт гри. Гратиму я, звичайно ж, на складності складно, правда, цей аспект ми ще обговоримо. Починає гра прям з самого початку нашого головного героя, 38-го, який в майбутньому стане боссом. Оскільки саме йому після усіх тренувань, які нам покажуть від першої особи, випаде честь керувати своїм загоном Дельта. А ось і наші бойові брати. 40-й або ж Фіксер стане типовим таким розумником нашої команди, який серед усього ще й найпростіший, чітко виконує накази і майже ніколи не говорить без діла. В той час його повна протилежність — це 62-й або ж Скорч. Хоч він і знаток своєї справи, а саме роботи з вибухівкою, і такий же чудовий боєць, як і всі. Проте пиздить просто без зупину, постійно підйобуючи то своїх братів, то ворогів, та й загалом багато приводів для стьобу йому не треба. Ну і мій любімчик 07 або ж Сев.
Він теж жартує, однак, на відміну від клоунади Скорча, жарти Сева стосуються в основному вбивств і його любові до них. Він трошки не від світу цього, і здебільшого під час усіх діалогів у грі то рахував убитих, то сміявся з того, як завалив когось, наче забуваючи абсолютно, чому насправді ми тут. І в той же час саме він найчастіше мене і рятував. Ну і що очевидно, для своїх цілей обирає в основному снайперську модифікацію зброї. І так, перше наше завдання буде проходити за каноном на Джеонозісі. Тільки доки звичайна піхтура у вигляді звичайних клонів буде вести масовану атаку на сепаратистів, наші командос матимуть задачу проникнути в тил ворога і вбити Сан Фека, жучина, якого ви могли бачити у фільмі «Атака клонів». Він там зачитував смертельний вирок на арені. Перед тим, правда, наша перша задача об'єднатись з нашими трьома опездалами. Про це все нам повідомляє клон-радник, який протягом гри вестиме нас по завданнях і має ахуєнний британський акцент, таке я полюбляю.
We're above the LZ. Hook in. Look out! I will be providing.
Ох, і нащо ми на ту рибалку поїхали, казав же я діду, що комарів багато буде. А от нарешті і геймплей. Ух, про нього багато є що розповісти, але йтимемо по порядку. Перше, що можна помітити, це інтерфейс у грі. Я сподіваюсь, він вас не сильно смущатиме, бо насправді, хоч і виглядає він громістко, та тим не менш по ходу гри ти перестаєш це помічати і навіть краще проникаєшся атмосферою, бо ти literally дивишся на гру крізь шолом. Ще розробники тут вирішили обійтись без регенерації ХП, і якщо ти захочеш підхилитись, достатньо буде підійти до бекта станції, яка працює як зарядник з халви, тільки має необмежений запас. Стрільба спершу здається трохи незвичною, бо нема ніякої віддачі, але тим не менш у куль є розліт, та до цього теж швидко звикаєш. Що ж стосується зброї, то озброєні наші командос таким собі DC-17M, модульна зброя, яка по дефолту працює як штурмова гвинтівка, і яку можна завдяки тим самим модулям перетворити на снайперку та гранатомет. Кожен модуль важливий, і з якимось одним проскакати гру не вийде, бо на кожен свої набої і своя ситуація, а гра дуже великий упор робить у тактику. І, до речі, ще дуже приємно допомагає зануренню те, як звичайні клони відносяться до нашого командос. Приблизно так само, як гварда до космодесантників. І кажуть, що по суті командос в одне рило могли б затащити війну, якби захотіли. А ще спочатку можна засумніватись у складності гри, бо я навіть на відкритій місцевості посеред ворожого вогню взагалі не відкисав. І прям як і в дитинстві подумав, що це все буде ізічно.
Woo-hoo! Eat plasma, you stupid droids! Yeah! Have some of that!
А ось і наш перший братан Скорч. І якраз разом з ним нас потроху почнуть навчати механіці командування загоном. Без нашого прохання ніхто не піде займати стратегічну позицію, взламувати системи або, як у цьому випадку, закладати вибухівку. По суті, все те саме може робити і головний герой, звісно, але в реаліях гри краще відправляти на такі завдання наших бійців і прикривати їх, бо вас вони, на жаль, нормально не прикриють. І от, пройшовши крізь пару епічних вибухів, ми опиняємось у темних і страшних коридорах жучиних хаток. А тут фіксер влаштовує гачимучі.
Спеціалізація фіксера — це якраз таки взлом. В основному взлом різних консолей буде потрібний для сюжетних моментів, типу там зняти щити, щоб просунутись далі, але в тому числі інколи буде виникати і певна варіативність, як то можливість зламати двері і пройти по стелсу або штурманути їх, що я вам ще покажу у майбутньому. І, до речі, зокрема, також ваші бійці майже ніколи не хіляться самі. Я дуже рідко бачив, щоб хтось з них торкнувся бекта станції без мого наказу. І навіть не знаю, з чим пов'язано те, коли вони роблять це автоматично. Я завжди старався відхилювати сквад спершу, особливо в умовах бойових дій, бо в разі чого мене то вони піднімуть, а от піднімати їх власноруч дуже геморно. В самій бойовці ще дуже сподобалось, що усілякі там дроїди та жуки розлітаються на шматки. І ще дуже круто, що коли ріжеш когось, весь візор шолому заляпує їхня кров'яка, а потім стирається. Ще одна міні-механіка — це різні режими цього самого візору, їх тут всього три. Звичайний, коли з інформації тільки ваш статус та статус підлеглих, тактичний, де можна бачити ХП ворога та місце знаходження команди, і нічний, який знадобиться у парі моментів, і прям дуже додає атмосфери в тих самих моментах. А атмосфера у цієї гри прям цукерочка. Якщо той самий Battlefront відчувався як фановий бойовичок, то у цієї гри настрій такий серйозний, що я вже місяць сумую через кінцівку гри. Звичайні дроїди-піхотинці так і залишаються до кінця гри просто бляшанками, які тільки в кубках несуть серйозну загрозу. А от бойові дроїди, з якими ми ще познайомимось, тут показані як серйозна перешкода, типа джагернаути армії сепаратистів, яких ще спробуй пробий. І потрібні прям серйозні командні дії, щоб повалити хоч одного. Жуки хоч і сипляться швидко, однак дуже маневрені, стрьомні і огидні. Там у наступному акті такий хорор буде, що просто здуріти можна спершу від інтриги, але то пізніше. Поки що повернемося до механіки керування загоном, де можна наказувати юнітам, як у Stronghold, наприклад, який я вже теж записую на канал, до речі, виконувати різні маневри, скажімо так. Просто агресивне просування, утримання позиції, вказаної вами, згрупуватись, ну і відмінити усі накази. Пафосно, наскільки можливо, нарешті до нас приєднується останній братчик Сев. І от тепер починається повноцінна гра, і з цього моменту вас вже будуть їбати, якщо грати невідповідально. От, до речі, як виглядає штурм дверей, крутіше, ніж у всяких там ваших скриптованих Call of Duty. І Санфек, як би не старався, та все ж таки був збитий тим самим 07.
Woo-hoo! Yeah! I love that smell!
Тож перше наше завдання на Джеонозісі виконано. Другим стає диверсія фабрики дроїдів. Попередній загін команду з цим не впорався, тож ми поки додому не летимо. І підемо дочищати гавніцо за ними. Уся проблема в тому, що фабрики не підступні для великих штурмів клонів, тому і доводиться діяти саме нашим диверсійним загонам, бо саме для такого їх і готували, по суті. Правда, спершу доведеться ще з'ясувати, де самі ці фабрики, а для цього треба буде відключити глушилку. А ось і наш власний снайперський модуль.
Sniper mode. Very accurate. Very deadly.
Снайперки я дуже люблю, і тут вона відіграє важливу роль. По-перше, це можливість точечно відстрілювати особливо небезпечних ворогів, типу жуків з лазерними випалювачами, які змітають вас і ваш загін за лічені секунди. А по-друге, можливість стріляти у слабкі місця ворогів, типу ядра бойових дроїдів або комусь в башку. В самих же печерах і без того було неприємно і тиснуче, тут ще й виявляється, що ми потрапили у місцеве пологове відділення цих жуків, і доведеться відстрілювати їхніх виплодків. От про подібний серйозний градус гри я і казав.
Fire in the hole. Stop limping around and get some bacta on.
On my way.
І так, глушилка знищена. Тепер відправляємось до заводу дроїдів. Є у гри дуже цікава особливість в плані гейм-оверу. Він настає тільки в тому випадку, якщо уся команда у відключці. Бо, як я вже і казав, вас можуть підняти так само, як і ви інших. І я, чесно кажучи, не знаю, що було б краще, якби при смерті командира одразу ж рестарт, чи ось так. Бо ще трохи далі по грі, і інколи оця механіка перетворюється в цирковий номер, коли ти падаєш, тебе піднімають прямо під ногами у бойового дроїда, він тебе знову шотає, потім шотає ще й твого напарника, і в кінці прибивають усю вашу команду, бо очевидно, що діяти як реальний гравець вони не здатні. Але справедливості заради я грав на складності hard, і напевно я би рекомендував усім, хто хоче спробувати грати на нормалі. Так буде трошки більш збалансовано, я гадаю. Тим не менш, навіть так свій кайф я отримав. І, до речі, core геймплей він якби отакий і є. Вороги напирають в основному без зупину, і серед їхньої навали потрібно виконати свої задачі. Чи то хакнути комп, чи то щось підірвати, забезпечуючи прикриття тому, хто цим буде займатись. І це не встигає набриднути, бо графоні та спецефекти у грі доволі непогані, як на мене, для 2005 року, чому дуже допомагає рушій Unreal Engine 2. І хоч на той час у неї і були конкуренти у вигляді того ж Far Cry чи Халви, я вважаю, вона має місце бути в списку легенд тих часів, як дуже достойний шутерок. Але з таким геймплеєм довго я хронометраж не потягну, на жаль, тому давайте трошки прискоримось. Після знищення заводу дроїдів ми відправляємось до бункера протиповітряної оборони, у якому доведеться грати в 5 ночей з жуками і вчасно закривати вікна, щоб вони не пробили нашу наяєчну броню. І тут сюрприз-сюрприз, на виході варто було раднику попередити нас про ракетний модуль для нашої зброї, як з'являється танчик, на якому його якраз можна випробувати, ну або там знов червоне моргало настріляти як бойовим дроїдам.
They're just lining up to die. Quit the chatter, Delta. Way to take one down, Delta Lead. Back to the scrap heap, Clanker.
I sure hope we don't encounter many more of those.
Далі нас очікував соло-фрагмент на кораблі Конфедерації, який необхідно було знищити шляхом знищення критичних систем корабля. Кожен член команди займеться своїм, так би мовити.
Одразу флешбекає у висадки до ангару в Star Wars Battlefront 2, до речі. І я вже було аж потягнувся по валер'янку, бо якщо було так складно усім сквадом, в соло, напевно, зовсім піздець. На щастя, розробники прекрасно розуміли це і добре збалансували сутички з ворогами у соло, викидаючи на нас то по одному бойовому дроїду, якого швидко можна знести ракетою, то даючи на знищення якісь турельки. Коротше, загалом досвід цікавий і вміло тримає напругу, бо ти розумієш, що шанс у тебе лише один. Упадеш, значить відкинешся на останнє збереження. А я тут на цей момент, до речі, ще не знав, що в грі є квіксейви. Ну і після того, як ми запустили так званого хробака в їхню систему, настав час зустрічатись з командою. А ось і дроїдетки. На щастя, покінчити з ними простіше, ніж з бойовими дроїдами, але це тільки перша наша зустріч, і коли ці падлюки будуть серед натовпу ворогів, оце вже буде проблематичненько. А оце от дійсно щиро ненависна мною штука. Їбучий роздатчик дроїдів. Їх таких попереду буде по кілька штук, і серед них ще й буде роздатчик бойових дроїдів. Я вам потім покажу найдушніший момент з ними, щоб ви розуміли, що мене так харить. Поки що просто уявіть, що окрім основного натовпу ворогів, до них ще й регулярно додаються нові, і вам треба 100% знищити ці роздатчики крізь постійний вогонь ворога. І от як несподівано, виявилось, знищення критичних систем корабля призвело до того, що він скоро знищиться повністю і поховає заодно нас через 5 хвилин. Тут теж був важкий бій, бо за обмежений час потрібно було спершу дістатись до виходу і ще вистояти там хвилину, доки один з наших зламуватиме двері. І так, я тут все ще не здогадався про квіксейви. Нарешті нас забирають з першою бойовою славою. Далі коротенький переказ основних подій перед наступним завданням. Проходить рік безперервної війни. Дельта вкриває себе славою і стають справжніми ветеранами, виконуючи завдання все більш небезпечні, з часом того, як сили республіки потроху вичерпуються. І от наших бравих вояк відправляють на республіканський корабель, який вважався зниклим, і різко винирнув нізвідки.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
Ой ні, ще трошки рано для цього. Насправді ж ми знову розділяємось і починається хорор, про який я вам казав. Спершу на кораблі нічого, окрім якихось крилатих паразитів, не виявляється. Однак варто пошлятись трохи по вентиляції, як спочатку обривається зв'язок зі Скорчем під акомпанементи його криків.
What the?
А потім ми і самі можемо побачити нападника, який literally висмоктав нашого брата меншого. І це причина, по якій я все ж знайшов кнопку для квіксейвів. Бідні гравці на консолях, я підозрюю, в них цієї фічі не було. Ці падли налітають купками і дуже швидко вас висушують. Більше того, після своєї смерті вони летять прямо вам в їбушатню і добивають на low HP. В майбутньому вони будуть причиною для моєї параної номер один, як камікадзе в серйозному Семі. Мало було нам цих проблем, як ще й під час зустрічі з Севом його хапають рабовласники Трандошани, теж доволі неприємні вороги у майбутньому.
І тут же починається ще та свистопляска, яку розтягнуть всього лиш, здавалося б, на 4 рівні, зате які ж до сраки важкі. З приємного це дробовик трандошанів, яким вони можуть шотнути вас, так само як і ви їх. Непогана зброя для близьких сутичок, головне цілитись в голову і постійно рухатись, бо попереду на нас чекає доволі довгий соло-момент. Спершу, правда, довелось провчити обіссяного клона, який проявив до мене неповагу.
Oh, one of the deluxe models. Come to save us with your superior training.
This deluxe model is the only thing standing between you and a bloody death, so you'd best be showing some respect, Trooper.
Yes, sir. What are your orders, sir?
Hold the line. Kill any lizards you see. I'm gonna get to the bottom of this.
Will do, sir.
Також тут проявилась доволі цікава і логічна особливість зброї. Усілякі там лазери підходять саме для усунення роботів. Для організмів теж непогано, але, скажімо так, спеціалізація саме на залізячках. А от якщо пробувати крошити турель з того ж дробовика, то це все одно, що пробувати підтерти жопу плівкою з-під пачки сигарет. Ну і коротше, в процесі я здибав кулемет, який, на мою думку, одна з найкращих пушок на п'ятий слот. І нарешті зустрівся з фіксером, з яким ми відправились на порятунок товаришів. І тут же ми відкриємо ще трохи тему тактичності цієї гри, і на цьому будемо, я думаю, з нею завершувати. Прям якогось різноманіття у стратегії тут шукати не варто. Все зводиться банально до «бачиш, що можна послати клона на снайперську позицію, зроби це, щоб мати змогу нанести більше дамагу особливо небезпечним ворогам, інакше доведеться колупати їх стандартним автоматиком. Бачиш позицію для кидання гранат? Посилай бійця, щоб він міг станити натовп ворогів, інакше увесь вогонь їхньої рави піде вам в лоба. Ну і турелі. Ніколи не ігноруйте можливість посадити когось або сісти самому за турель. Нарешті уся команда знову в зборі, і, як з'ясувалося, трандошани тут не випадково тусуються разом з конфедерацією бляшанок. У них тут прямо таки угода з дроїдами, в ході якої вони мали би підігнати їм цей корабель. І на цьому ж таки кораблі різної корисної інфи, особливо що стосується цих сраних ящерок, просто навалом. Тож треба вигнати непроханих гостей і повернути посудину республіці, що ми і будемо до кінця цієї глави робити, і що дуже сильно мене підзадушило. Коридори другої глави ну прям дуже одноманітні. Це логічно, звичайно, це ж космічний корабель, а не салон еротичного масажу «Фараон» в Луцьку. Але якби ж то тривалість цих коридорів була менша. А то, виходить, зайшли до ангару, знищили диспенсери дроїдів, інколи матюкаючись від складності, добили дроїдів, закрили двері ангару і пішли далі. І так щось, по-моєму, 3 рази, якщо я не помиляюсь. Ну от не докрутили тут щось розробники, нема такого кайфу, як від першої та третьої глави. В кінці, щоб конфедерастам неповадно було, перенаправляємо вогонь на їхній гігантський корабель і разом з підкріпленням наших побратимів топимо його в глибинах космосу. Фінальні події гри відбуватимуться на Кашиїку, планеті Вукі, на яких визвірились ті ж самі рабовласники ящерки і злі сепаратюги. Тож республіка спішить на допомогу, посилаючи нас в чергове на спецзавдання по порятунку їхнього лідера Тарфула, який потрапив у засідку і зник. На щастя, він все ще живий і в їхньому полоні, тож після гостинного прийому на нашому кораблі настав час погостювати у їхніх таборах та базах. І oh boy, як же ж тут атмосферно на початку.
Джунглі, невеличкий туман, вкрадлива музика та мої намагання у місцевий типу стелс. І, до речі, про саундтрек. Він тут увесь у найкращих традиціях Star Wars. Хор, пафос, оркестр і ще й увесь текст, як я поняв, виконаний мандалорською мовою. Під гру лягає чудово і не встигає набриднути. Більше того, коли ви падаєте, він зупиняється. Але як тільки вас піднімають, він грамотно зациклюється і продовжується, не збиваючи ритм. Просто вау. По ходу справ я знайшов доволі непогану зброю, а саме арбалет Вукі, який один з них впустив. Доволі влучне для хедшотів. Ну а що там у нас по подіям? Так то власне майже нічого. Визволяємо рядових вуків, влаштовуємо диверсії і нарешті визволяємо самого Тарфула, якого вели на допит до генерала Грівуса, який теж на цій планеті із магна-сторожами, яких нам ще не раз доведеться зустріти по грі. Падли доволі маневрені, постійно стрибають і боляче б'ють своїми патиками. Я вирішив, що найкращою зброєю проти них однозначно є снайперський модуль та станячі гранати. А так надалі прям дуже сюжетних моментів не було. Після цього ми знищили корабель ящерок, роздовбали купу дроїдів, для запобігання вторгненню великих сил до одного з міст знищили місток, потім ще раз рятуємо нашу принцесу Піч у вигляді Тарфула, допомагаємо йому і в кінці вирушаємо на знищення крейсеру Конфедерації. З нашими бравими хлопаками поступово розходимось на 4 турелі, кожному по одній, і збиваємо їхнє корито.
Nothing like a little precision teamwork, Deltas.
Радісні вигуки трагічно перериває повідомлення від мого любімчика Сева. Останнє, що він встигає сказати, це про сутичку з великою групою ворогів. І тільки-но ми збирались бігти йому на допомогу, як радник клонів попереджає, що потрібно відступити, бо надійшли нові накази від самого майстра Йоди. І хоч як би загону не хотілось, доводиться виконувати ці накази. Всі троє, розчавлені такою втратою, починають евакуацію. Однак тут же виявляється, що весь цей час наш загін був на завданні з розвідки, а от зараз почнеться головний заміс за планету. На зв'язок виходить сам Йода і нам повідомляють, що ми залишаємось на Кашиїку. Бос каже хлопакам підготуватись. І титри. Йоп твою мать. Як же боляче мені було, коли я їх побачив, особливо через те, що мені так і не дали врятувати Сева. Ще й такий заміс залишається поза кадром гри. Врятував мою фрустрацію тільки ахуєнний трек з цих самих титрів. Доля Сева, на жаль, так і невідома, хоча на його пошуки відправлявся сам Вейлон Вей, мандалорець, який тренував Дельту, і він також його не відшукав. Надалі Дельта дослужила до моменту утворення імперії, де надалі так і продовжила службу у елітному 501-му легіоні, долю якого ми можемо спостерігати у кампанії Star Wars Battlefront 2. Ну, що я можу сказати? Я вже своє перетерпів, коли наївно сподівався на третю халву колись. Тож республіканське командо, хоч і трохи засмутило мене тим, як все закінчилось на найцікавішому, не дали спробувати самому відшукати Сева, взяти участь у наказі 66, моя волога мрія з дитинства. Та певною мірою я продовжив для себе їхню історію у Battlefront. Там навіть голос оповідача – це той самий голос боса з республіканських командос. Ну і якщо вам буде і цього мало, можете книжку почитати. У мене поки що часу, на жаль, не було перед оглядом це зробити. Що по самій грі?
Як я і казав, це дуже достойний і добротний шутер. Я щиро радий, що цю гру мені замовили, і дійсно кайфанув в процесі, не дивлячись на деякі її трошки топорні моменти, і не дивлячись на те, що брати високу складність було помилкою. Вона, як і інші ігри Всесвіту Star Wars, як мінімум ті, в які я грав, залишає по собі відчуття насичення. Геймплей прям змушує підзапаритись, і в кінці ігрової сесії ти видихаєш і йдеш обдумувати свій геймплейний досвід. Бо грати у щось ще мені так точно не хотілося після катки у республіканських командос. Якщо ви любите цей всесвіт, якщо в пошуках хорошого шутанчику тих часів, то ласкаво прошу. В мене ж на цьому все. Мирного неба вам та до зустрічі!